Невеличка аварія на південному мосту Києва. Пізно ввечері на дорозі не розминулися дві машини. Водії зупинилися на узбіччі і одразу ж викликали патрульних, аби по-чесному розібратися, хто ж винен у Д Т П. Ніхто й уявити не міг, яке жахіття на них чекає всього за кілька хвилин.
Стоїмо, оформляємо, там в мене ззаді дитина, ну, родина, грубо говоря. І влітає у нас оця машина просто, і все, я в шокі був. Ми- Я там стояв, е, другий потерпілий між машинами там ногу поцарапав.
Чорний Б М В на шаленій швидкості спершу влетів у «Шкоду». Вона за ефектом доміно штовхає «Нісан», а той котиться і впечатує у поліцейський автомобіль, який стояв попереду, двох людей – патрульну та одного з водіїв. Це щось страшне, постраждалих буквально затисло між машинами. Поки нажахані копи кинулися рятувати колегу та чоловіка, інші миттю помчали до водія Б М В. Але чоловік навіть не зміг пояснити, чому так раптово втратив керування, бо, за словами очевидців, був надто п'яним.
Він п'яний, він неадекватний. Його забрали, е, в, е, я так зрозумів, зрозумів, у лікарню на е, освідчення. Бо він п'яний, його ледве витащили з машини.
За кермом дорогого Б М В був заступник голови Голосіївської райдержадміністрації. п'ятдесятисемирічний Юрій Ткаченко ледве тримався на ногах і проходити тест на драгері навідріз відмовився. Тож правоохоронці були змушені відвести чиновника до лікарні.
Попри те, що водій автомобіля Б М В, який мав явні ознаки сп'яніння, відмовився від проходження освідування на драгері, його доставили до лікаря-нарколога, однак і в лікаря-нарколога посадовець відмовився здавати будь-які біологічні зразки для проведення дослідження. Незважаючи на це, на чоловіка склали адміністративний протокол.
Чому він влетів у машини і після гучної гулянки додумався сісти за кермо? Надзвичайні новини намагаються дізнатися у самого Ткаченка. Але на робочому місці заступника голови Голосіївської адміністрації немає. Його колеги кажуть, що чоловік раптово зліг на лікарняний.
Сьогодні я не бачила Юрія Валентиновича на роботі. Особисто з ним не спілкувалася. Наскільки мені відомо, він на лікарняному.
Але з дверей посадовця вже навіть здерли табличку з його іменем, і добре помітно, що хтось намагався силою прорватися до кабінету. Виявляється, мер Києва звільнив Ткаченка одразу після того, як дізнався про аварію.
Вчора близько півночі я підписав указ на звільнення замголови Голосіївської районної державної адміністрації. Я переконаний в тому, що це буде наукою для інших чиновників. І переконаний, що Ткаченко Юрій Валентинович буде ще нести відповідальність перед правоохоронними органами.
Тим часом тридцятип'ятирічна патрульна й досі у лікарні, у неї тяжка травма ноги. Якщо правоохоронці доведуть, що Ткаченко п'яним сів за кермо і протаранив машини на узбіччі, йому світить штраф або навіть три роки в'язниці.